Я люблю гори. Не те, щоб я затятий скелелаз чи фанат довжелезних піших переходів, але мальовничість гірських краєвидів, свіжість повітря в горах та захват після важкого підйому на вершину дають відчути моменти піднесення і сенсу в житті. Хоча ця любов до гір могла зникнути у мене після строкової служби в армії, де майже рік я провів в Кримських горах неподалік перевалу Ялтинської траси. В умовах далеких від нормальних, і де я перестав любити зими, але гори любити не перестав. Та й травми та каліцтва, які часто є наслідком легковажного поводження в горах, теж можуть згасити теплі почуття до цих геологічних утворень. До речі, на початку весни, після святкових вихідних, їдучи до Цюріха, ми з дружиною помітили, що в електричках якось дивно збільшилася кількість травмованих жінок, чоловіків та підлітків з костилями та шинами на руках та ногах. Як з'ясувалося, таке явище відбувається щосезонно кожного року, коли швейцарці масово їдуть в гори кататися на лижах та сноубордах, незалежно від віку та статі. Усвідомлюючи реальний фізичний стан свого рухового апарату, я все ж таки здійснив кілька сходжень як наодинці, так і в товаристві дружини, про що я розповім вам в цьому сюжеті. А з вами я, Сергій Макаренко. І якщо ви любите послухати життєві історії без прикрас, підтверджені фактами, але з суб'єктивним поглядом, то ви саме там, де треба. А щоб ви були в курсі свіжих сюжетів, рекомендую підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок. А за вподобайку та коментар буду особливо вдячний. Це надихає мене вести відео щоденник ще креативніше та цікавіше. Тож, без зайвих зволікань, переходжу до розповідей. Сьогодні я хочу розпочати свої нотатки з розповіді про підкорення однієї з найвищих точок кантону Цюріх – гори Бахтель. Її висота становить тисячу сто п'ятнадцять метрів над рівнем моря. Ця мандрівка відбулася одного чудового осіннього дня в середині листопада і була для мене особливою, адже я вирішив здійснити свою маленьку мрію – піднятися на вершину з термосом кави та круасанами і там з видом на Альми по... Альми, Альми. Піднятися на вершину з термосом кави та круасанами і там з видом на Альпи пообідати. Мій шлях розпочався з електрички до міста Хінвіль, звідки я автобусом дістався до невеличкого села Вернецхаузен, що слугує початком пішого маршруту. Відразу скажу, для мене це було серйозне випробування через мої проблеми з суглобами, кокс-артроз лівої ноги і протез у правій. Такий підйом є нелегким завданням, а я ще й на свою голову не взяв туристичних палиць. Звичайно, на цю гору можна заїхати і автомобілем, дорога веде аж на саму вершину. Але який у цьому сенс, якщо ти відносно здорова людина. Ти не відчуваєш цього навантаження, не бачиш усієї краси підйому. Я ж, незважаючи на біль, отримав від цього процесу справжнє задоволення. Одна цікава пригода сталася з навігацією. Я вирішив керуватися в цьому поході Apple Maps, яка себе показала дуже добре в прокладанні маршрутів по місту та селах. Але цього разу сервіс від Apple дав відчутно в штангу. В один момент, сліпо довірившись мапі, я опинився там, де стежка просто зникла. Я натрапив на сухе русло гірської річки, завалене камінням. Добре, що снігу на вершині ще не було і річка була сухою. Довелося дертися вгору по камінню, подекуди навіть навкарачки, пробиратися через чагарники і слизький глиняний схил. На жаль, я не робив фото чи відео в той момент, бо був повністю сконцентрований на тому, щоб вибратись на нормальну дорогу. Зрештою, я виліз біля якоїсь хатинки і вийшов на гравійну лісову дорогу. В цій ситуації мені допоміг досвід орієнтування на місцевості ще коли про супутникову навігацію навіть і не мріяли. Після цього Apple Maps, на щастя, почав поводити себе адекватно і малював маршрут уже правильно. На підході до вершини я побачив перший сніг, що лежав на порослій мохом колоді, і відчув, як стало холодно. Останній відрізок шляху йшов по старих сходах, які були дуже незручними через непропорційну довжину сходинок, тому я намагався йти обабіч по стежці. На вершині ж мене чекав сюрприз – будівельний промисловий кран. Виявляється, там зводили новий готельний чи то ресторанний комплекс. І там поблизу взагалі-то ще була стара будівля, я так розумію, старого ресторану чи такого ж самого комплексу. Але головною атракцією є оглядова вежа висотою близько сімдесяти метрів. І що найприємніше, вхід на неї абсолютно безкоштовний, на відміну від попсової вежі на горі Утліберг. Вид з вежі просто неймовірний, видно майже весь кантон Цюріх. Хоча в напрямку Цюріхського озера, південної його частини, були невеликі хмари. Було видно скелястий альпійський хребет на півдні, за яким вже Італія, і навіть два озера на півночі – Фефікерзея та ледь помітне Грайфензея.
Намилувавшись краєвидами, я спустився вниз, щоб здійснити свою мрію. Сів на вільну дерев'яну лавочку, дістав круасани, мандарини і термос з гарячою кавою. Сидіти там, неспішно пити каву і дивитися на Альпи – це було незабутньо. Мої болючі страждання під час підйому були повністю винагороджені. Я навіть зробив символічне фото із термосною чашкою кави в руках з видом на Альпи. Багато досвідчених мандрівників знають, що спускатися з гори важче, ніж підійматися. Навантаження на суглоби та спину значно більше, адже центр ваги зміщується назад. Я це відчув повною мірою, але це мені не завадило зробити декілька відео зворотнього шляху. Я робив декілька зупинок, щоб відпочив мій суглоб, і бачив, як на сонці парує волога біля дороги. Це захопливе видовище, яке я зафільмував. Також на зворотньому шляху зробив декілька знімків призахідного сонця. Вже вечоріло, сонце йшло на захід, тож я не дуже затримувався. Коли я підходив до автобусної зупинки, вже добряче шкутильгаючи, то побачив, як мій автобус від'їжджає. Довелося чекати наступного майже півгодини, стоячи на зупинці без лавочки. Але, незважаючи на втому, це була дуже корисна і цікава подорож, яку я вам безперечно рекомендую, якщо ви будете в цих краях і вам пощастить з погодою. А наступна наша вже спільна з дружиною вилазка – це гора Пфанненштіль, що в перекладі означає «сковорідка». Можливо, її так назвали через відносно пласку вершину. Це невисокий лісистий хребет, розташований зі східного боку Цюрихського озера, який відділяє його від озера Грайфензее. Висота гори всього вісімсот п'ятдесят три метри, що значно нижча за Бахтель, але краєвиди звідти теж варті уваги. Ми підіймалися на Пфанненштіль на початку квітня, і вже було досить таки спекотно, як для цієї пори. Добиралися ми до гори з боку Устера, доїхавши до селища Ек, а звідти кілька зупинок поїздом, а далі пішки. Підйом був не таким вже й легким, до речі. Це місце дуже популярне для сімейного відпочинку. Сюди легко дістатися машиною. На вершині, як і на Бахтелі, є оглядова вежа з безкоштовним входом. З неї відкривається чудовий вид на Цюрихське озеро, місто Цюріх, Рапперсвіль, а також добре видно озеро Грайфензее та містечко Устер. Там я зробив ряд досить таки цікавих фото і відео, які ви маєте змогу бачити зараз.
На зворотньому шляху ми вирішили спускатися пішки до містечка Майлан, про яке я згадував в попередньому випуску. І цей спуск перетворився на маленьку пригоду. Дорога була тривалою, біля п'яти кілометрів, а мої кросівки були абсолютно не пристосовані для гір. Ми йшли через ліс, і це було найцікавіше. Там прокладено безліч трас для екстремальних перегонів на велосипедах і мотоциклах. Там такі карколомні трампліни і перепади висот, що я просто не міг уявити, як вони там їздять. На жаль, фотографію в лісі я не робив вже. Здається, в мене тоді вже сідав акумулятор на телефоні, і я не хотів його повністю посадити. До Майлана ми дійшли втомлені вже під вечір. І тут знову пригоди з транспортом. Ми підходимо до залізничної станції, а наша електричка вже під'їжджає. Довелось бігти через підземний перехід. Я буквально нашкандибав на своїй хворій нозі, і ми ледве встигли заскочити у вагон. А далі розповідь про регіон, який ми відвідували неодноразово і в різні пори року. Це територія, що охоплює райони Аффольтерн ам Альбіс та Хорген. Ми потрапили туди досить випадково, коли поставили собі за мету дослідити містечка та селища на кордонах кантону Цюріх. Влітку ми побували у місцевому парку дикої природи, що знаходиться на території Лангау ам Альбіс. Це не класичний зоопарк, а величезна лісова територія, де тварини живуть у напіввільних умовах. День видався неймовірно спекотним, тож багато звірів ховалося, але нам все ж таки пощастило побачити рись, хоч і здалеку, яка теж відпочивала в тіні і навіть не реагувала на м'ясо, яке їй кидали для їжі робітники цього парку. Вовків, які теж лежали в тіні і не висовувалися через спеку.
Гірських швейцарських козлів. Ось ці були активні незалежно від погоди. Вони скакали по вертикальних штучно створених скелях, що було дуже вражаюче. Я завжди дивуюсь, як вони не падають взагалі. Але найяскравіше враження залишилося від зимової поїздки. На початку січня, одразу після Нового року, ми вирішили піднятися на одну з місцевих гір, на якій є оглядова вежа. Снігу було досить багато, але погода була сонячною, без снігопаду. Підйом був непростим, стежка була місцями дуже крутою, йти по снігу було важко, особливо з моєю хворою ногою. Але краєвиди навколо були як у зимовій казці, це було неймовірно. Ви це бачите на фото та на відео. З вершини з оглядової вежі, сходи якої трохи заледеніли, відкривався чудовий вид на Цюрихське озеро крізь проміжки у хмарах. З вежі також було добре видно місце, звідки ми йшли з автобусної зупинки і куди ми мали знову повернутися, щоб скористатися автобусом і дістатися Цюріха. Відстань дещо приголомшувала. Не вірило, що ми цей відрізок шляху подолали пішки. Звичайно, ми взяли з собою гарячий чай та їжу і влаштували невеликий пікнік після підйому на вежу в альтанці біля цієї самої вежі. Назад ми поверталися автобусом, який їхав прямо до Цюріха, оскільки сюди ми їхали спочатку поїздом, потім автобусом. І це нас порадувало, бо ми досить таки стомилися і перспектива робити пересадку нас не дуже радувала. Саме під час цієї зворотньої поїздки я зробив дуже цікаве спостереження про швейцарську культуру водіння. Коли на трасі з'явилися велосипедисти, весь потік машин, включаючи наш автобус, спокійно їхав за ними, не сигналячи і не намагаючись обігнати, поки не з'явилася безпечна можливість для обгону. Пріоритет та повага до велосипедистів тут безумовні. І це не дивно, адже штрафи дуже високі, а відповідальність сувора для всіх, незважаючи на статус чи статки. Це змусило мене замислитись про ситуацію в Україні, де ставлення до пішоходів та велосипедистів з боку деяких водіїв, на жаль, буває жахливим і зневажливим.
Я згадав, як сам мав словесні конфлікти з водіями, коли перебував ще в Україні, які паркувалися на тротуарах і вважали, що якщо ти пішохід, то ти людина другого сорту. Завершилася ця поїздка втратою моєї зимової шапки. Через неглибокі кишені в куртці я загубив її в автобусі і, звісно, повертатися на зупинку не було сенсу, тому що автобус давно поїхав. Але добре, що неподалік був Брокі Хаус, де дружина купила мені нову шапку за п'ятнадцять франків. Ось так, поїздка, що почалася влітку, логічно завершилася зимовим підйомом на гору. А зараз ми перенесемося на південний схід Швейцарії, до дивовижного озера Валензее. Це озеро схоже на каньйон, заповнений водою і затиснутий між двома гірськими масивами. Є природним кордоном між двома кантонами – Санкт-Гален на півночі та Гларус на півдні. Ми побували на обох його берегах, і ці поїздки були абсолютно різними. Взимку ми вирушили на південний берег у кантон Гларус, до селища Керенцерберг, де розташований великий спортивний комплекс. Поїздка з Раперсвілля до підніжжя гори, до станції Мюллехорн, проходили в густому тумані. Не було видно абсолютно нічого, все було як у молоці. Але коли ми сіли в автобус і почали підійматися гірським серпантином, ми виїхали вище хмар. Нам відкрилися неймовірні краєвиди на гірський пік Мюрченшток під ясним синім небом. Ми погуляли декілька годин, насолодилися краєвидами, зайшли в кав'ярню, випили кави з фірмовими швейцарськими маленькими пирогами з начинкою і зібралися назад. Автобус, який у вихідний день ходив з великими інтервалами, запізнився. На зупинці зібралося дуже багато людей, переважно молодь з лижами та сноубордами. Коли автобус прибув до залізничної зупинки, ми ледве встигли забігти в останній вагон електрички, яка теж була забита. Ми вже були досить голодні, тож дістали свою їжу, курку з картоплею, і повечеряли прямо в поїзді, сидячи поруч з молодою парою сноубордистів. А потім знову занурились в туман і поїхали додому. А вже навесні, наприкінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми поїхали на протилежний північний берег у кантон Санкт-Гален. Ця поїздка була особливою. Мій старий знайомий з Німеччини разом із дружиною, які є буддистами, поїхали на тижневий ретрит до буддійського центру в селищі Амден. Вони приїхали до нас в селище на автомобілі і запросили нас у гості. І це був ніби невеличкий подарунок для мене незадовго до мого дня народження. Цього разу погода була просто чудовою. Ми дивилися на протилежний берег, той самий Керенцерберг, де були взимку, і бачили Альпи у всій їхній красі. Я, звісно, сфотографував буддійські ступи, що стоять у цьому мальовничому місті, та зробив фото чудових краєвидів, які ви маєте можливість зараз бачити. Мій знайомий, який з Німеччини, він теж, до речі, українець, зазначив, що ціни у Швейцарії порівняно з німецькими кусаються добре.
І це стосується не тільки життя, а й правил дорожнього руху. Якщо в Німеччині на автобанах можна їхати без обмежень, то в Швейцарії діють жорсткі ліміти швидкості і за їх порушення величезні штрафи. Існує навіть жарт, що бюджет Швейцарії на сімдесят-вісімдесят відсотків складається саме зі штрафів, хоча, звісно, це треба перевіряти. Ну і щодо штрафів в Швейцарії. Є така історія, правда чи ні, але один заможний чоловік за рік в Швейцарії сплатив десь близько мільйона франків штрафів за неправильне водіння автомобільним засобом чи то паркування. Я не знаю, правда чи ні, але така історія ходить в Швейцарії. Ось такими різними були наші дві подорожі до одного й того ж озера і гір. Взимку і весною, які подарували абсолютно протилежні, але однаково яскраві враження. Вже на стадії монтажу цього сюжету я забув іще про один невеличкий епізод наших подорожей по висотам і вежам. Я згадав про селище Клотен і ліс біля цього селища, в якому знаходиться дуже цікава оглядова вежа. Вона знаходиться посеред лісу, а ліс цей знаходиться між містечками Клотен і Дітлікон. Якщо ви пам'ятаєте, в перших сюжетах я розповідав про Дітлікон і про бункер, в якому ми мешкали чотири місяці, очікуючи наш трансфер. Так от, коли ми ще мешкали в Дітліконі, ми ходили в цей ліс, але ми не доходили до цієї вежі. І от більше ніж через рік ми влітку вирішили дістатися все-таки цієї вежі. І наш маршрут проходив від селища Клотен, біля якого знаходиться аеропорт, Цюрихський міжнародний аеропорт. І от ми в таку сильну спеку пішки йшли до цієї вежі. Продиралися по якихось хащах, тому що Google Maps чи Apple Maps не показували адекватну дорогу саме до цієї вежі. І вона так стоїть, що її в лісі досить, досить таки важко знайти. І фактично, продираючись якоюсь напівстежкою через чагарники, ми дійшли до цієї вежі і піднялися на неї. Я зробив ряд цікавих фото і відео цієї вежі. Дуже цікава інженерна конструкція із дерева. І що саме цікаво, над цією вежею проходить дуже багато повітряних шляхів літаків. Тобто вони злітають фактично над цією вежею. І можна зробити дуже багато фото і відео із проходом літаків на злет біля цієї вежі.
І наостанок хочу детальніше розповісти про місце, яке на півтора року стало нашим домом – селище Грайфензее. Це буде не просто опис, а занурення в наше життя там, сповнене маленьких відкриттів, кумедних випадків та знайомства з місцевим колоритом. Все почалося з велосипеда, який з'явився у мене дуже несподівано. Після огляду у лікаря з приводу моєї ноги мене направили на фізіотерапію. Розговорившись із фізіотерапевтом, я зауважив, що навколо стільки красивих місць, але пішки ходити не завжди зручно. На що він раптом каже: так у мене є декілька велосипедів, які просто стоять, я можу просто віддати один. Я не повірив своїм вухам, безкоштовний велосипед. Після сеансу він відвів нас у підземний паркінг, показав велосипед і сказав: обирай, який подобається. Я вибрав собі простий міський велосипед з гарною міцною рамою, ідеальний для прогулянок. На цьому велосипеді я двічі об'їжджав озеро Грайфензее по колу. Маршрут займав годину і вісімнадцять хвилин, не враховуючи зупинок. Перший раз це було восени, в дощову погоду, а другий навесні, коли дув сильний зустрічний вітер. Саме тоді я побачив цікаву картину. Через дорогу від озера на полі паслося ціле стадо лебедів, ніби гуси. Я, звісно, не міг це не зафіксувати. Саме селище Грайфензее дуже старе. У центрі стоїть замок-фортеця, і одного разу там був день відкритих дверей.
Нас провели з екскурсією, пригостили обідом з вином. Як нам розповіли, в давні часи тут велися дуже жорстокі міжусобні війни, і Грайфензее воювало із Цюріхом за території. Про це свідчить навіть те, що оборонні споруди фортеці спрямовані на північ у бік Цюріха. Ви самі можете бачити на фотографії вікна з бійницями. Це якраз оці вікна виходять в сторону Цюріха. Також в багатьох кімнатах на різних поверхах в замку є старовинні печі, облицьовані глазурованим кафелем, а з вікон відкриваються гарні краєвиди на озеро та центральну площу селища. Навколо селища розвинене фермерство, яке дотується державою, бо молодь не дуже прагне цим займатися. Зі слів одного з фермерів, з яким ми спілкувалися, він сказав, що молодь не дуже прагне цим займатися, тому що хоче грошей, більше грошей, хоче працювати в офісах, хоче розважатися і, звісно, їде в місто. А ми бачили шерстистих альпійських бичків, які лежали в тіні в траві, відпочиваючи. Альпак. І, звісно, біля озера безліч птахів. Ми спостерігали за сім'єю лебедів. Навесні у них було четверо лебедят, але, на жаль, до кінця літа вижило лише одне чи два. Влітку у червні через танення снігу в Альпах та сильні дощі в озері дуже сильно піднялася вода. Тут був такий розлив, що невеликий напівострівець, де росте верба, повністю затопило. Між Грайфензее та містом Устер є великий ліс шириною близько трьох кілометрів. Ми часто там гуляли. Одного разу ми взяли невеличкий похідний гриль, вирішили його протестувати. Пішли в ліс, знайшли спеціально облаштоване місце для пікніків і приготували м'ясо. Трохи дощило, ми ходили з парасольками, але нам дуже сподобалось. І м'ясо вийшло м- просто чудове.
Також восени ми ходили в цей ліс по гриби. Білих грибів чи маслюків тут немає. Місцеві кажуть, що білі гриби ростуть тільки в Альпах. Зате в нашому лісі дуже багато рижиків. Ми набрали пакет, не перевищуючи місцевий ліміт, здається, до п'яти кілограмів на людину. Я їх приготував, але, чесно кажучи, чи то я щось не так зробив, чи вони такі і є, але на смак вони виявилися м- не дуже. До речі, щодо вартості сушених білих грибів, які продаються в магазинах в Швейцарії. Вони дуже дорогі, неймовірно дорогі. Ось такими були наші походеньки по горах та лісах в Швейцарії. А в наступному випуску я планую розповісти про те, як ми їздили за межі Швейцарії в гості до знайомих дружини у Німеччину. Це теж були дуже цікаві поїздки. А для того, щоб не пропустити наступний випуск, рекомендую підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок для нагадування. Також буду дуже вдячний за ваші вподобайки та коментарі. А з вами був я, Сергій Макаренко та Життєві історії. До зустрічі в наступних сюжетах. Бережіть себе і будьте здорові!